Далі фронтова історія героя з Запоріжжя, який пішов захищати Україну ще у дві тисячі чотирнадцятому. Він працював на заводі «Мотор Січ», належав до спільноти футбольних фанатів запорізького «Металурга» і в рядах перших добровольців прийняв бій із російським агресором на Донбасі. Сергій Притика, командир відділення гранатометників тридцять сьомого окремого мотопіхотного батальйону, і зараз б'ється з окупантами під Часовим Яром. Його історія війни в рубриці воєнкора Ігоря Левенка.
Російської мови буде.
Сергій Притика, двадцять дев'ять років, сержант, командир гранатометного відділення протитанкового взводу роти вогневої підтримки тридцять сьомого окремого мотопіхотного батальйону Запоріжжя у підпорядкуванні п'ятдесят шостої Маріупольської бригади.
Огонь! Багато було страшних речей, але ну, мені було це цікаво, я хотів цим займатися.
А чим ви відбивалися?
Автоматом.
Так почекайте, у вас ближній бій був буквально там?
Так, так.
Після профтехучилища Сергій працював фрезерувальником на заводі «Мотор Січ», захоплювався футболом і належав до ультрас-спільноти запорізького «Металурга».
Скільки вам тоді було років?
дев'ятнадцять.
У дві тисячі чотирнадцятому Сергій пішов боронити Україну у складі добровольчого батальйону. За два роки підписав контракт зі Збройними силами, брав участь у боях за Маріуполь.
А чому от футбольні фанати пішли серед перших захищати Україну? Їх називають хуліганами, там, по-різному.
Ну, більш мотивованих людей було більше там, тому що там більше було осередків е, патріотичних організацій.
Нині підрозділ, у якому служить Сергій, тримає оборону під Часовим Яром.
Фамилия, звание, отчество. Ты ж командир отделения, правильно? Правильно.
Сергію, я вас вітаю. Розкажіть нам коротесенько про себе. Власне кажучи, от ви з цивільного життя потрапили до війська. Де ви працювали? Чим ви жили до війни?
Був фрезерувальником четвертого розряду на підприємстві «Мотор Січ».
Тобто ви з Запоріжжя?
Так точно.
Це всесвітньо відомий завод, який виробляє двигуни авіаційні.
Займалися тим, що робили запчастини та інструмент для оброблювання металу.
А за освітою?
Верстатник широкого профілю.
А ви підтримуєте зв'язок із тими, хто там знайомий ще залишився?
Всі у війську.
Всі пішли служити.
Так точно.
Сергію, а розкажіть, що вас саме спонукало, ну, в такому віці молодому піти до війська?
Мене взагалі товариш умовив піти на контракт. Я не хотів йти на контракт, хотів піти служити, ну, в добровольчому батальйоні.
Угу.
І каже, пішли, типу, на контракт.
У нас все вийде. Ну, в итоге медкомісію я пройшов, а він ні. Пішов я один. <laughs>
Друг вас підбив, але його не взяли.
Так точно, да. Так вийшло, да. І шістнадцятого року спочатку сто шістдесят дев'ятий навчальний центр Десна, і звідти тридцять сьомий окремий мотопіхотний батальйон. У мене дуже багато друзів, з ким я хотів проходити службу. Спочатку старшим навідником на посаді, потім командиром відділення, згодом нам почав отримувати звання.
А де відбулося ваше бойове хрещення?
Стара Гнатовка.
Це Маріупольський напрямок.
Так все, Маріупольський, ну, сектор М тоді був.
Гарний батальйон. Воював на таких ділянках фронту, що досвіду набрався і пороху понюхав добряче.
Тоді казали, що це все було важко. Потім з'ясувалося, що це було не важко все. Багато було страшних речей, але мені було це цікаво, я хотів цим займатися.
Скільки вам тоді було років?
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять років. Ви відправляєтеся, ну, не на курорт, м'яко кажучи, а в місце, де люди можуть загинути. Які були відчуття, емоції?
Ну, адреналін шквачав по повній, ну, звісно. Ми самі добровільно це поїхали, бо дуже хотіли цього.
Скажіть, а яка мотивація у вас була? Ну, не всі пішли, будемо говорити відверто.
Та я молодий пацан, адреналіна хотілося, от і вийшло. Мотивація була йти робити цю роботу.
А як ваші родичі відреагували на ваше рішення?
Батько мене завжди підтримував, а всі інші, звісно, да. Типа, ти що?
Угу.
Кухуй там поїхав, що ти робиш? Їдь домой роботи далі. Ні, ні, ні. Наша земля, треба її відстоювати. Кулеметник. Після кулеметника вже став е- на А Г С, на А Г С був, і після А Г С на С П Г працював. Супротивник був на відстані сто п'ятдесят метрів, це була найкоротша дистанція. І два рази вони нас питалися штурмувати. Відстань була десь, може, п'ять-сім метрів, це був саме жорсткий заміс, можна сказати. Все, що було до цього, це все було фігня.
Це був якийсь стрілецький бій?
Так точно, ми були в піхотному підрозділі, піхотний резерв, і нам треба було замінити хлопців, які там вже дуже, дуже довго стояли. Ми їх замінили і прийняв командування на себе. Вісім людей зі мною було. Автомати були тільки, потім нам ще Г П двадцять п'ять підвезли, ну і все більше із стрілецької зброї більше нічого не було.
А зараз на С П Г?
Та саме, да. Шайтан труба така, звісно, мощна вещь.
Скажімо так, у нас або служба, або особисте життя. Треба вибирати. Вибрав службу. У багатьох це виходить сумістити, у мене такого не вийшло.
А от пам'ятаєте, двадцять четвертого лютого, так? Ну, цей день, коли кацапи напали, що було у вас?
Коли прийшла інформація, що якесь там С В О, щось там пі заходять в Україну, ми такі, те щось якось, ну, для нас нічого не змінилося. Ми вже стояли на позиціях на той момент ще п'ять місяців, тому якось, ну, все одно було.
А коли почали вже відчувати, що щось серйозне?
Е, десь після обід ми це поняли, бо противник намагався штурмувати в нашій полосі, і, може, два-три дні був вогневий вал. Вони артою нас закидували, ну це було жорстко, не, не так, як звичайно просто.
Які думки були, коли орда ця поперла?
Незрозумілі, тобто, ну, нас двісті п'ятдесят тисяч армія, вони заходять двохсоттисячна групіровка, і якось щось непонятне щось. Тобто, коли ти йдеш на, в атаку чи на штурм, ти примерно должен розуміти, що в тебе в два-три рази должно бути більше техніки і військ. У них техніки, арти, авіації до хіра, а піхоти щось, ну, якась групіровка непонятна. Ну, якщо чесно, я не думав, що так вийде на південному напрямку. Мені, скажімо так, було до вподоби узгодження оборони країни, це план Залужного ввести війська вглиб країни і потім їх розбивати колонами. Бо якщо б ми дали їм відкритий бій в полі, нас би знесли просто. Два-три дні нашого війська би не було. Оце командуючим за це, звісно, п'ятерочка, скажімо так. З такою кількістю артилерії їхньої проти нашої, ну це було б, ну, самогубство просто. З тих позицій, де я стояв, там було три кілометри поля. Я сумніваюся, що хто би з них, може, пішов там танкові роти чи батальйоном там в атаку щось, я таке сумніваюся.
Скажіть, а по яких цілях ви взагалі от працюєте?
Загалом піхота, бо це протитанковий гранатомет, а він танки вже не бере. Від Т шістдесят чотири і вище танки, які йдуть по модифікаціям, він не візьме. В лоб точно не візьме. В борта там, в корму без проблем, звісно. Да. Це він зможе пробити, а в лоб ні.
Який у вас позивний?
На російській мові буде штик. Ми були футбольними фанатами, футбольний клуб «Металург Запоріжжя», найкращий. От, і там дали таке поганяло. Приклеїлось, таке осталось.
А чому от футбольні фанати пішли серед перших захищати Україну? Їх називають хуліганами, там, по-різному.
Ну, більш мотивованих людей було більше там, тому що там більше було осередків патріотичних організацій.
Майже всі пішли на службу. Хто в Азов пішов, багато хто з хлопців. Респект йому, уважуха, звісно, молодці. Хто в інші батальйони, там Донбас батальйон, Айдар, тридцять сьомий наш батальйон Запоріжжя, багато. Дуже важко все все дається. Ну, робимо, працюємо. Просто нема такого там пафосу або там героїзму, що от ми тут воюємо, ми тут сейчас все сделаем, мы вообще, мы тут выстоим сто п'ятдесят тисяч лет. Там. Нема такого, все робиться на автоматі. Як ото, ну, не знаю, як роботи. Є ціль, є планування, спланували виконання задачі, виїхали, зробили свою справу, приїхали на базу. Нема там ніякого там героїзму чи ще щось.
Сергію, я знаю, що ви брали участь в одній, будемо казати так, операції, яка була, ну, така, знаєте, екстремальна дуже. Розкажіть про неї.
Це ж Григорівка, двадцять третій рік, весна, мабуть, був квітень місяць або травень, я точно от не пригадаю, бо ми часто виїжджали на ті позиції. І от саме такий жорсткий оце, так скажемо, заміс, це от сто п'ятдесят метрів до, до супротивника було, ну, приблизно десь так. І показую, тицяю пальчиком, где кто должен находиться, окапываемся, окопались, и, э, получается, перед нами еще одна была позиция, она переходила из рук в руки. И потім, коли вже кацапи закріпилися, там почали штурмові дії проти нас. Я це зараз з посмішкою розказую, тоді було не, не смішно, чесно говоря. Но зараз просто... Чому з посмішкою? Тому що за весь той час, поки мій підрозділ був на позиції, у нас ні одного трьохсотого. Це просто, ну, якась всевишня сила, тому що, ну, по-другому це не об'ясниш. І по нам працював і А Г С, і сапог, і міномет вісімдесят другий. Мене ще приконтузило там в таке, типа, дзот була амбразурка, нас призроблена, прилетіло автоматом.
А чим ви відбивалися? Так почекайте, у вас ближній бій був буквально прям?
Так, так. Ну, у нас, получается, заступив на СПшку хлопець. Получается, у нас три амбразурки в посадці самой, дві по бокам з посадки, дві позаду, і позаду ще був, типа, аля якоби бліндаж. Ну, от. І хлопчик заступив, і він думав, що то наші йдуть. Получается, три чувака, піксель верхній, зелена пов'язка, низ форма такс називається. Ну, кацапи, я знаю, Вагнера дуже часто використовували. І біла пов'язка на коліні. І він думав, що то наші. І вони підійшли десь на п'ять метрів. Троє. Троїх ми зразу і поклали. Четвертого поклали вже, коли в посадку добігав.
А як зрозуміло, що не наші?
Я, я підійшов. Бачу, і ми починаємо працювати, і все. Ну, в общем, так от.
Так що ви бачите? Ну, на них не написано, що вони росіяни.
Біла пов'язка на коліні і відработали. У них, получается, у кожного було по автомату, по эр пэ эс, каски були С Ш шістдесят вісім, стальний шолом шістдесят восьмого року образця, Б К, рюкзаки і радійки були дві штуки.
Угу.
От з радійками була прикольна тема, бо я радійку забрав одну і другу, і ніхто навіть не помітив, що їх немає. Тобто радійка їхня теренчить, да, ми ж слухаємо. Там такий був чувак, поганяла Заюшка. Именно ударение на ю, Заюшка. І він каже, у мене тут в підрозділі, ну, по- по-кацапски каже, типа, у меня во, во взводе у меня одни старики, мы подходим до макета танка. Справа от нас хохлы, спереди наши. Вы нам дайте команду, куда нам идти, типа, дальше, на, ну, в какое направление. А я таки дивлюся, так ну ж, той макет танка. То есть посадка напроти нас. Позаду мене стояв двадцять перший батальйон, Богун позивний в нього. Я не знаю, живий він чи ні, а якщо живий, то йому великий привіт і дуже дякую за підтримку. Я зв'язався з ним, а він зв'язався, я не пам'ятаю, не пам'ятаю позивний, у них там міномет сто двадцять, і він і по тій посадці сто двадцятим мінометом. Хуй. Він так кричить: «Б***ь, хохлы, хуй, а то у меня тут двести триста, что делать?» Я думаю, ну за ты, конечно, корректир вообще хороший, молодець. Потім мені пацани ще казали, що та радійка ще місяць лялякала, ніхто не перепрошивав радійку, не міняв нічого.
Так ви їх знищили?
Так, це було, конечно, хіт, хітяра просто, конечно.
Сергій, ну вам респект. І от підводячи до того, скажіть, будь ласка, те, що людина з досвідом там себе проявила, тут без сумнівів. Як новачки себе там поводили?
От е, що ще я хочу це сказати насчет особового складу. У мене на той момент було дві людини, які були більш-менш або, ну, типа, типа а-ля піхотних підрозділів, десь щось бачили. Всі інші — це перший, можна сказати, їх бій на ближній дистанції. Вони проявилися максимально красиво. Я не знаю, як це ще сказати. Просто молодці. Багато хто з них максимально чітко отработали. Це відноситься до командирів батальйонів, щоб вони не соромилися того, що типу, от в мене немає спеціалістів, але мені вони потрібні. Багато є підрозділів, в яких є спеціалісти, в яких можна попросити їх, спеціалістів. Бо вони там, може, там десь відпочивають, або, може, вони з відпустки поїхали. Ну, не треба соромитися, бо більшість, ну, я знаю, є така частина командирів, які, ну, я ж типа командир, я все знаю, я умею, но я нихера сделать не могу. В итоге получается гора потерь, и мы ничего не можем с ними сделать.
Тобто ви також вважаєте, що питання і проблема в командному складі?
Так точно. От, наприклад, наш тридцять сьомий батальйон. Проблем з командним складом немає.
У нас всі обучаються, всі щось там десь там, там в першій роті хтось знає більше, ніж в другій, всі обмінюються опитом і якось все виходить більш-менш.
Сергію, як вас поміняла війна за ці всі роки?
Втомився. Посивішав більше. Очі сумні. Втомлені. Отак.
Ну, знаєте, міняються звички у людей за стільки років на війні, міняється поведінка.
Я не дуже часто буваю вдома, тому якось щось там, особливі зміни про мене побачити можна.
А коли буваєте все ж, про цей контраст можете щось розповісти, коли людина з воєнного середовища потрапляє в умовно?
Да я з дому майже не виходжу.
Чому?
Та не хочеться. Хочеться спати, спати, спати. Все. Покушав, поспав, отлично вообще. Я не дуже люблю про це якось, ну, розпространятися, скажімо так. Тобто, ну, роблю свою справу, в мене виходить, живий, все на місці, все, значить, хорошо. Тобто, ходить там по вулиці, розказувати, та я воював, я ветеран, ну, в мене немає бажання.
Хоча пороху таки ви понюхали добряче.
Ну, от, чесно кажучи, просто, ну, коли там м, питають, там, що там, як там, я, ну, у мене є кохана дівчина, яка мене бере за руку, і нам, нам пора домой, і ми уходимо, все. Потому что я не сильно хочу отвечать на эти вопросы, я устал просто об этом говорить.
Ви вже проговорилися про те, що у вас є дівчина.
Ага.
То у мене таке питання вже більш, будемо казати, ну, не на воєнну тему. Вже давайте, може, про щось хороше побалакаємо.
Про особисте життя розповідати не буду.
Про щось хороше. Які плани у вас на майбутнє? От, ну, коли вже це завершиться?
На майбутнє, ну, знаєте, як ото кажуть, хто вам сказав, що закінчиться? <laughs>
Да, з огляду на те, що вже стільки років воно триває, вже уявити себе якось без війни, да, важко, але ну, тим не менш війни всі рано чи пізно ж якось закінчуються. Не хотілося б якось, але все рівно закінчуються.
Не знаю, ще не думав, чесно кажучи. Це таке питання, там, що після війни, там, ну, ні, давайте спочатку закінчимо, потім.
А ви себе в цивільному житті уявляєте?
Ну, взагалі так.
А ким?
Я би не проти і на завод повернутися, або там водієм десь працювати. Мені б хотілося. Цікаво. Дуже би хотілося працювати там, де буде поменше людей. Оце, звісно, да.
А чому?
Ну, я командир просто, ну і, ну. Ні, мені особовий склад, він класний, молодці, пацани працюють, все отлично, ну просто дуже багато людей в одному місці.
Тобто ви одразу почнете ними командувати, да?
Ні, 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 не в тому плані, просто дуже багато людей в одному місці, я їх бачу кожен день.
Ні?
Типа, ну, якось можна поменше. <laughs> Я би також зараз директором принтера устроился, було б вообще отлично.
Директором кого?
Принтера.
Принтера? <laughs>
Можу працювати головою, руками, а так, щоб, ну, там.
А той набутий досвід воєнний не було думок комусь там передавати там після війни, там десь у війську?
Люди приходять, поповнення буває, є кожному, хто прийшов в мій підрозділ, я максимально намагався зробити так, щоб вони прийняли мій досвід. Тобто мені простіше працювати, коли всі знають на одному рівні, як я. Командування підрозділом для мене це нелегка справа насамперед, то Люди прийшли, ти їм показав, розказав, але тобі ще ж треба переконатися в тому, що вони правильно засвоїли всі навчання. Тобто я з ними на позиції їжджу, я дивлюся, як вони працюють, як вони що роблять.
Що б хотілося сказати українцям, які зараз сидять і будуть вас дивитися по телевізору?
Я хочу сказати цивільним особам, ну, наприклад, тим, хто точно не попаде в армію, тобто там жінкам, дідусям, всім, всім оточуючим, дітям, всім, будь ласка, будь ласка. Коли я був у своєму рідному місті, прилітають каби, прилітають ракети. І коли, блядь, случилося, всі такі думають, що нам робити. Тобто третій рік іде повномасштабка, і ніхто не знає, як йому робити в такій ситуації. Будь ласка, йдіть на тренінги по тактичній медицині, оказання першої допомоги. Що робити при надзвичайних ситуаціях? Будь ласка, не займайся фігньою, йдіть і вчіться. Це запорука успіху для всіх просто.
І це просто-напросто рятує життя.
Так, це рятує життя, і це потрібно, щоб це знали всі. Щоб у вас були аптечки, щоб ви вміли їми користуватися.
Сергію, питання ж все ж таки, ну, може, зовсім наостанок. А як же металург? А як же футбол? Ну, що ви кажете, немає планів.
Та що, ну, сходимо на матч, там подивимося, що буде. У нас молодежка осталась, по-моему, Металлург Запоріжжя. Пацаны играют нормально, классно.
Сергію, я вам бажаю успіхів, наснаги, здоров'я, Божого прикриття звідти. Нехай воно вас не покидає. Хочеться ж думати про хороше, правильно. Тому я вам бажаю побувати на футболі і щоб запорізький металург обов'язково став чемпіоном. Все буде гаразд.
Ми з тобою, Запоріжжя, ей! Ей! Ми з тобою, Запоріжжя, ей! Ей!